Мої квіточки ще й досі стоять, бачите, витримують цю спеку. Я їх уже обрізала трошки. Деякі є темніші, деякі світліші. А так ще радують. У нас спека. П'ю вже другу, другу каву. Хочу вам похвалитися, купляла в Лідлі ось таку пахлаву грецьку. Мені дуже сподобалося. Там було п'ять таких довгих смужечок за п'ять євро. От, рекомендую. Ну, хто любить сильно таке солодке, там горішки всередині. З медом вона справжня, наче побувала в Греції. Хто був в Греції, напишіть мені в коментарях. І хто любить пахлаву. Всім гарного дня, гарної погоди і, звичайно, мирного неба нашій Україні і всім українцям. Мій лук на тридцять плюс температура. Ось така шляпка, вільна футболочка і ось такі легенькі капрі. І кросівки легенькі. О, холодно. Тут водичка холодна. Ось ще одне озеро, але водичка холодна. Жара сьогодні тридцять один. Ще одне озеро, яке поряд нами недалеко. Приїхали освіжитися трошки, але водичка холодна.
Ja.
<laughs>
Hé, hij zit hier vast aan het touw. Kijk, aan die... Uh... Mevrouw. Mevrouw.
Ох, жаби розкричались.
Mevrouw.
Хлопці зробили плот. Зараз будуть кататись. Прив'язали ось тут до цієї таблички і попливли.
Зайчишка бігає, сіренький, руденький. От, <laughs> от побіг, хвостиком помахав. Нік фіксує, і я фіксую. Ще побачили зайчика. Пташки співають, зайчики бігають.
Зайшли в рибну кафешку е, марокканську, де нам посмажили рибки.
Ой, рибочку нам таку гарнесеньку готують. М-м-м, смакота.
Ось така є кафешка, де великий вибір різних рибок, ти вибираєш, яку хочеш. Е, вони зважують тобі її, чистять, а потім готують. Запах там стоїть рибний, хто любить рибу, неймовірний, неможливо втриматися, хочеться все покуштувати. Але ж, звичайно, ну, багато не з'їси за один раз. Ми вибрали по одній отакій червоній рибці, потім філе тріски нам ще зажарили.
А як ця називається рибка?
От, то ми гарненько з Ніком посмакували. Вони ще дають, додають туди оливочки в блюдо таке готують, пекінську капусту, лимончик додають, гострий перчик, соуси різні.
Анчоусики дев'ять євро кілограм. Така кілечка. Кілечка, тюлечка.
Дуже-дуже зручно. Прийшов, вибрав, тобі почистили і приготували.
Креветочки.
А ще трошки такої от милоти вам у відео, друзі. Я засняла ось уже такі, бачите, маленькі є качечки вилупилися у таких от гусей, значить, гусятка. Це я зняла на тому відео, де ми прибирали сміття, була така акція. І ось такі красені лебеді. Ну, тут прям качиний базар. Яких тут тільки качок немає. І написано, що купатися не рекомендують, вода не для купання, але все одно люди купаються, діти купаються. А ось, друзі, хочу вам показати фоточки. Привіт з Київської області від моєї сестрички. Дивіться, яка краса в неї зараз на дачі. І що я хочу сказати, як би важко не було українцям, все одно вони стараються підтримувати цю красу, цей порядок, продовжувати жити далі і насолоджуватися У мене є багато підписників також, які мають свої дачі, свої ділянки, просто живуть в селі, працюють, показують свою, свій труд, і це просто надихає і мене тут на чужині. Які сильні духом наші українці. Мої дорогі, тримаймося разом. Ми з вами, ми вас підтримуємо і дякуємо за цю красу, яку ви створюєте на нашій рідній Україні. Дивіться, у сестри який порядочок на городі, вона мені пише, що їй важко дуже, але все одно вони підтримують порядок. Кожен раз вона говорить, все, не буду садити, не буду садити розсаду, але все одно щось трошки садить. Дай Бог всім здоров'я і скорішого миру Україні.